Чи може там стоять такі умови, що частину території своєї даже будуть компенсувати, щоб воно війшло в цей парк. Мало того, ви не знаєте, якщо зміниться власник, хто потім не змінить цільове призначення. Зараз закон дозволяє, у любого нотаріуса можете піти, і власник може змінити цільове призначення. Далі, там в цьому проєкту за бюджет громади йде в три ряди огорожа і охорона за бюджет нашої громади. І
Что вы несете?
Что вы несете?
Что вы несете?
зможуть же, дайте
А ну,
Что вы
я скажу,
да вы
обман вводите людей?
і
чушь какую-то несете.
Тише, тише, давайте, будь ласка.
зможуть же
Ми дали 2 хвилини, будь ласка, говоріть, говоріть.
наші жителі туди ходити, перейти в ту територію. Навіщо там охорона, якщо це парк, якщо це
Что он рулит? Где он?
Да ролик, что-то там.
місце загального користування, а там охорона. І я знаю з інсайдерських джерел про те, що пропонували навіть нашим правоохоронцям, туди вони побіжали у 21-му році, туди на роботу вставати, тому що дуже
А вона зайшла напротив мороженого.
Это ее купили защити.
була гарна, щоб у нас не вийшло так, як
100%. Сегодня.
Коммунальное предприятие.
дивіться, ми громада,
Вы попросите
Угу.
і ми є власником оцього газовидобування.
голову и попросите выступить и
Тому дивіться, хто є власником цієї ділянки, хто надав сервітут на користування оцій компанії, яка і прийшла і висловила оцінку.
Смешная.
Хто власник? Кобзар чи хто?
Ні, тоді надавалося, це було за межами населеного пункту.
Правильно, дивіться.
Це до цього, до об'єднання громади.
Дивіться, от я там дала пропозиції на сесію. Спасибо. Обмежене користування земельною ділянкою. Він не може змінювати цільове призначення, тому це дуже короткий шлях до того, щоб припинити оце свавілля з оцінками і тому подібне. І ще одне. Оцей керівник, чиновник, який зараз подав теж на цей парк, це його була пропозиція в облдержадміністрації. Тому думайте, не є це маніпулювання громадською думкою, щоб в такий чин вам приходять, вдруг приходять не в Бабаї реєструвати, а приходять реєструвати сюди, що ніхто не знає, оцінку, яку вони самі самостійно зареєстрували на сайті Міністерства довкілля, просто зареєстрували і все, і принесли нам пропозицію. І ми всі побіжали, там караул нас только спасет вот эта обладміністрація.
Так, Жанна Борисовна.